Буде добре для добрих людей. Сьогодні на Суспільному, 2 травня, 24 рік, говоримо про четвертий день тижня. Чистий білий четвер. Встали раненько, вмилися біленько, чепурно прибралися і чепурно прибрали свою оселю, своє обійстя, щоб з чистими в першу чергу помислами і душею взятися до такої святої жіночої роботи: пекти паску, смажити ковбаску, галувати галунки. Але в четвер важливо, якщо ж уже ж ми змиваємо все з себе, з свого обійстя, водичка має цілющу силу. Можна набрати з собою водички. Вона також матиме ті чари, які ви в неї ж самі ж і покладете. Ну і також в цей час наші бабусі, прабабусі так точно заготовляли собі на рік сіль. Сіль треба просмажити на вогні, вогнем її висмажити, і додавали туди мак, зерна маку, додавали ще борошно, ну хто додавав, хто ні. Ну і потім та сіль, вона помічна при усіх оказіях.